Добрий день, мої малята, любі хлопчики, дівчата. Пропоную вам цікаву зимову прогулянку. Перш ніж взимку йти гуляти, правила безпеки слід пам'ятати, щоб не трапилось біди, обережним будь завжди. Зима, веселощів пора, та щоб бідою не кінчилась гра. Коли граєш ти у сніжки, кидай їх у діток ніжки. У голівку так і знай, сніжкою не попадай. Сніжка, хоч там і сніжинки, та колюча, мов ялинка, ще тверда, холодна дуже. Пам'ятай про це, мій друже. Також ти запам'ятай, коли відлига, не чіпай бурульку, що звисає з даху. Вона колючіша за цвяхи, може впасти ненароком, що не встигнеш моргнуть оком. Щоб цьому запобігти, бачиш їх, то обійди. Коли відлига закінчилась, водичка в лід перетворилась, і крига все навкруг покрила, сніжком її запорошило, то обережність допоможе і врятувати діток зможе. Побачив кригу, не спіши, тихенько йди і не біжи. Якщо хтось впав, як пень не стій, допоможи йому мерщій. Сніжок замів доріжки й гірки, почались сніжні вечірки. Хтось з санчатами біжить, згори цілий гурт летить. Тут санчата, там юрба, ой, весела в діток гра, щоб вона така й лишалась, і щоб лихо не вмішалось. Треба дітям пам'ятати, біля дороги не можна з'їжджати. Діти, ви великі розумнички. Давайте відпочинемо та пограємо з нашими ручками та пальчиками. Пальці з першого по п'ятий. Всі у двір пішли гуляти. Зліпили бабу снігову, пташок нагодували, на санчатах всіх дівчаток весело катали, з гірочки спускалися, у снігу валялися, втомлено додому йшли, з'їли суп, на бік лягли. Ось такі мої поради. Мають всі малята знати, щоб зима весела була і сліз вона не принесла. Я вам пропоную, малята, намалювати свою зиму та надіслати мені малюночки. Дуже вам вдячна. До побачення. На все добре. До зустрічі!